Всім привіт, благословлення. Сьогодні розказую про фарбування відкосів. Відкоси у нас пошпакльовані, пошкурені. У нас чистова обробка йде. Дивіться, для цього, щоб чистова обробка була, треба гарно підготуватися. Купляється фасадна фарба спеціально для внутрішніх і наружних робіт. З запасом завжди купляється. Купляється маленький лоточок 2, пензлик 3, малярний скотч 4, обклеїться фурнітура раз, два. Так як тут плівка здирається пізніше, можна сюди не клеїти, тому що це захисна плівка. Після фарбування вона здирається і малярний скотч ми сюди не клеїть. Другий етап. Секрет у валіку. Валік утончений, що він залазить у цей проміжуток 3 сантиметровий. Тобто і по ширині, бачите, по ширині відкоса, він весь це захоплює. Додатково спочатку проходиться оці всі місця пензликом, раз, вверх. Починається фарбуватися верхушка, щоб коли ви, якщо ви фарбуєте, щоб якщо вниз падає ця капелька фарби, щоб вона вам не портила чистову роботу. Фарбується вверх. Секрет в чому? Все одно, якби, оце, наприклад, я погрунтував, дав йому годину висохнути перед фарбуванням фасадної фарби. Ви спитаєте, що фасадна фарба на відкос? Банальне питання. Тому що тут може бути сирість, тут точка цей холода стикається, тепловий контакт виходить, тепло з холодом. І тут треба підсилена міцність відкосів. Вони миючі, по-перше, перший загинаємо палець, миючі, вологостійка фарба і міцна. Тому красимо тільки фасадною в два шари. Перед тим, як зробити роботу, проходимо дефектовочку. Якщо маленькі раковинки можна, це називається відновлювальні технології. Підмазується дефектовка, деяка там ямочка чи царапинка. На здір фарбою можна, якщо там манюсінькі там царапинки, бо це чистова відділка, це фарбування, і воно зразу покаже. Тобто проходиться, можна фарбою підшпаклювати, підмазати, потім воно підсихає і вже прокатується загальна площина. Раз, раз, раз. І не отак, от, допустим, валіки викатали і зразу наноситься, бо буде тут багато фарби. Отак, дивіться, спочатку раз, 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 ви розподілили фарбу і вже розкатуєте вверх-вниз, а не зразу по горизонталі. Спочатку по вертикалі розподіляєте так фарбу, а потім швиденько розкатуєте, розкатуєте, розкатуєте. Тоді тут у вас фарба не буде пачкатися, чистова стіна. Якщо чистова стіна запачкалась, якщо ви не здерете, не змиєте, потім гарно, погано буде приставати сюди шпалери. Тому що це обоє або виділятися буде контраст. Дивіться, де ви обляпали, зразу підтирайте, бо це вплине на подальшу якість.
Через пару годин воно підсихає і фарбується другий шар. Ну, це читайте інструкцію, звичайно, на цій фарбі і на температурний процес і ситуацію у вашому приміщенні і у вас <laughs> всередині, яка у вас температура. Ну, це так чистова виходить. Чистова ця, ось збільшую вам. Чи чистова робота така невелика ця шагрінь така, шершавість. О, і оце такий лоточок. Купляється два лотка, один великий, пензлики з запасом. От, і от така ось краса буде. Ось один відкосик, другий відкосик. От так от воно все фарбується. Обов'язково ще скажу, заклеюйте підвіконня, щоб не драїть його, не чухрати. Обов'язково не ліниться, проклеювати, бо інакше буде вам зайва робота. До нових зустрічей!